Казка про велосипедика Роверчика. У далекому містечку Колесогорі жив собі маленький велосипедик на ім'я Роверчик. Він стояв у магазині на полиці разом із іншими яскравими велосипедами, мріючи про власного друга, хлопчика або дівчинку, з якими вони разом будуть кататися полями, горами й парками. Роверчик був червоненький, з блискучим дзвіночком і кошиком попереду. Та всі діти чомусь вибирали великі гірські велосипеди, а Роверчик залишався на полиці і сумував. Одного дня в магазин зайшла маленька дівчинка Ліза з татом. Вона саме навчилася кататися на двоколісному велосипеді і шукала собі першого справжнього друга на колесах. Побачивши Роверчика, Ліза широко усміхнулася. «Оце мій!» – радісно вигукнула вона. Так Роверчик знайшов свою подружку. З того дня вони стали нерозвучні. Роверчик возив Лізу до школи, у парк, на річку. Він мріяв зробити щось велике, допомогти, захистити, стати героєм. І нагода не забарилася. Одного разу, коли Ліза з Роверчиком каталися лісовою стежкою, вони побачили, як із гнізда випало маленьке совенятко. Воно лежало на землі й жалібно пищало. «Ми мусимо допомогти», – сказала Ліза. Роверчик нахилився до землі, і Ліза обережно поклала совенятко в його кошик. Вони помчали до лісника, який знав, як рятувати диких пташенят. Завдяки швидкості Роверчика совеня повернулося до свого гнізда цілим і неушкодженим. Того вечора Ліза шепотіла Роверчику: «Ти мій справжній герой. Не просто велосипед, ти мій друг». Роверчик дзенькнув у відповідь, аж зорі в небі усміхнулись. І хоч він був просто велосипедиком, він знав: найважливіше – це добре серце і щире бажання допомогти.